Триває 225-та доба героїчного протистояння української нації широкомасштабному вторгненню. Окупанти завдали 5 ракетних та 8 авіаційних ударів. Постраждали понад 30 населених пунктів. Зокрема, вранці зафіксували ракетні прильоти по житлових будинках Запоріжжя. Є жертви та постраждалі.
Наразі відомо про загибель однієї жінки, 7 осіб отримали поранення різного ступеня важкості, їх ушпиталено, серед них одна трирічна дитина.
Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному, все одно переможемо, все буде Україна.
За минулу добу українські військові звільнили на Херсонщині Нововоскресенське, Новогригорівку та Петропавлівку. Російські окупанти здаються в полон разом з технікою. Окрім того, підтвердили ураження 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 зенітних ракетних комплексів противника.
В результаті поступового звільнення силами оборони тимчасово захоплених територій, одночасно з відходом підрозділів російських окупаційних військ, відзначається виїзд поплічників окупаційної влади. Так, за наявною інформацією, з населеного пункту Сватове до Новопскова Луганської області зафіксовано переміщення трьох автобусів прихильників окупантів.